Вихованець Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два Олексій малює на картоні і вирізає намальоване.
Я малюю будинок. У меня великая семья, папа, мама. Я их люблю.
Діти малювали два будинки. Один залишать собі, другим прикрасять один із ресторанів міста.
Іграшки не подобаються, а малювати так.
Сьогоднішнє заняття подобається тобі?
Да.
Проводила заняття для дітей художниця Дар'я Мацкевич. Вона сказала, що малювали саме будинки, бо під час війни багато дітей їх втратили, і треба показати кожному, що ти сам і є дім.
Коли діти, особливо такі особливі дітки, малюють будиночки, то вони ще раз для себе, просто це вже бачила і не раз, вони для себе підкреслюють те, що особливо те, що всередині, а не те, що ми бачимо навкруги.
Директорка центру Регіна Гусак каже, вони вже не перший рік співпрацюють з різними представниками бізнесу, щоб соціалізувати вихованців. Але зараз, за її словами, ще й важливо відволікати дітей від війни.
Ми намагаємося кожного дня робити для дітей такі святкові якісь дії для того, щоб вони не загострювали свою увагу на війні, на тривозі і ще на якихось проблемах, які є в родинах зараз, а щоб вони все ж таки відчували атмосферу свята.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.